Поки я йду, моя постійна рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться біля метро Холодна гора. Так, вона з балконом, третій поверх, зручний третій поверх. Ціна 15 тисяч доларів, площа 19 метрів. Згадуємо разом. До речі, наша квартира з балконом. Квартира площею 19 метрів, площа кімнати 13 метрів. Велика перевага цього об'єкту – це просторий балкон. Ось такий. Вікна виходять на двір. Все, що ви бачите на відео, залишається. Велика шафа купе, дуже містка, кондиціонер у наявності, диван. І ось така міні-кухня. Зараз я вам покажу санвузол. Так, тут у нас є бойлер і ванна, хоч і невелика, але вона є. Пралка. Так, і ще раз покажу вам кімнату. Так, тут холодильник та телевізор. Ідеальний варіант не тільки для життя, а й для оренди. Приходьте, будь ласка, на перегляди.